Вгадайте, хто це сказав. Пряма цитата. «Я в Харьков не верю. Две ядерные триады Россия и США имеют. О чем мы говорим? Но это смех. Уже Иран и Китай оружие доставляют. Ну все, на фронте месиво. Або ось ще. Та похуй на нее, на эту конституцию. Ее растоптали давно. Ты что, не знаешь?» Якщо ви подумали, що це цитата з кремлівської пропаганди, то ви не вгадали. Це пише в чаті нардеп від «Слуги народу» Андрій Одарченко, намагаючись підкупити Мустафу Найєма, голову агентства, яке розподіляє мільярди на відбудову України. За даними НАБУ, він запропонував п'ятдесят тисяч доларів хабаря, але не готівкою, а біткоїнами. На зв'язку «Автомайдан», і сьогодні ми розкажемо, який вирок ухвалили у першій в Україні справі про хабар у крипті. А ще подивимося на те, як член антикорупційного комітету Верховної Ради сам опинився на лаві підсудних у справі про корупцію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дивіться це відео до кінця, бо у цій справі багато несподіваних поворотів. Прямо під час монтажу цього відео з'явилася новина, що апеляційна палата ВАКС залишила вирок Одарченку без змін. Ну тобто всі його виправдання та спроби зняти з себе відповідальність не пройшли, і це не може не радувати. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, на скільки ж років сяде Одарченко. Ну, для початку, а хто такий взагалі цей Одарченко? Це не просто нардеп від «Слуги народу», а цілий доктор наук, який викладав етику, крутив бізнес у Харкові і, зрештою, примудрився стати зіркою антикорупційного трилера. Його біографія – це така комедія про лицемірство від крісла ректора та крепкого хазяйственника до втечі за кордон. Андрій Одарченко народився у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в Харкові. У двохтисячному закінчив Харківську державну академію технологій та організації харчування з червоним дипломом. Він продовжив рухатися по науковій вертикалі все в тому ж виші. У дві тисячі третьому захистив кандидатську, у дві тисячі тринадцятому отримав магістра з економіки, а в чотирнадцятому став доктором наук з технології консервованих продуктів. А ще в одинадцятому році він став деканом, у п'ятнадцятому професором, а в двадцять першому ректором Харківського державного біотехнологічного університету. Це все той самий виш, тільки з новою назвою. Ну і варто згадати, що до політики Одарченко мав бізнес у нерухомості ще з кінця нульових. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Одарченко йде в нардепи від «Слуги народу» по сто сімдесятому округу Харкова. сорок сім з половиною відсотків голосів за даними Це Ве Ка. По суті, тут класична історія. Маловідома загалом людина зайшла до парламенту під брендом Зеленського. Тепер він став ще одним прикладом, до чого призводить голосування без критичного погляду на програму та політику партії. Але то вже інша тема. У Раді Одарченко стає не просто депутатом, а членом комітету з питань антикорупційної політики.
Ну, ви зрозуміли, як це смішно виглядає в ретроспективі. Ну і просто щоб закінчити з цією короткою біографічною довідкою, зазначимо, що він фінансував проросійську партію «Наші» Євгена Мураєва, одного з найбільш імовірних гауляйтерів України у випадку окупації нас із вами Росією. Це у дві тисячі двадцятому році викрили журналісти «Схем». Ось такий слуга від показної правильності до скандалу. До речі, про скандал. У серпні дві тисячі двадцять третього року нардеп, який мав боротися з корупцією, сідає за клавіатуру і прямо у чаті месенджеру починає мутити мутки. Ідея то у нього геніальна у своїй простоті. Якщо всі кажуть, що біткоїни – це плащ-невидимка, то так і є. Спойлер, НАБУ бачить усе, навіть через блокчейн. За даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, у серпні-жовтні того року Одарченко в месенджері Тріма, ну це такий шпигунський чат для конспіраторів, щось типу сигналу, але платний і ще більш захищений. Так от у цьому Тріма нардеп написував Мустафі Наєму, голові Державного агентства відновлення. Мета – гроші з фонду ліквідації наслідків війни на ремонт Харківського біотехнологічного університету. Так-так, саме того, де Одарченко був ректором. Для нього нардеп хотів отримати сто шістнадцять мільйонів гривень, згідно матеріалів НАБУ. Ну, здавалося б, шляхетна мета, але виникає питання, а нащо для цього намагатися підкупити голову Держагентства відновлення? Невже це і є приклад слабоумства та відваги, коли ректор всіма правдами і неправдами намагається зробити життя студентів та викладачів краще? М? Ну, щодо відваги, не впевнений, а от слабоумства там точно достатньо, бо у тій таки переписці з Наємом Одарченко викладає всі карти на стіл. Цитую. Я так думаю, що заробіток, щоб нас не їбали, до двадцяти відсотків. Ну, це щоб нас не їбали. Це чітко, всі люди так роблять, шістнадцять-сімнадцять, зважаючи на яких роботах, розумієш? Тобто зі ста шістнадцяти мільйонів гривень двадцять три мільйони гривень відкату через підконтрольні будівельні компанії. Ось такий от Робін Гуд в антикорупційному комітеті. Що думаєте про цього генія? Напишіть у коментарях. До речі, щоби зацікавити Наєма, Одарченко запропонував йому від п'ятдесяти до ста тисяч доларів, плюс потенційно до восьми відсотків від суми для університету. Пан Мустафа бере цю пропозицію і несе її до антикорупційних органів, як викривач. Молодець, пан Мустафа, будьте всі як він. Тож двадцять першого листопада Одарченка ловлять на гарячому прямо у Києві, коли він перераховує перший транш нуль цілих тридцять дев'ять сотих біткоїна, що тягне якраз на п'ятдесят тисяч баксів за тодішнім курсом. НАБУ пише в телеграмі, що це перший задокументований хабар у крипті в Україні. Наступного дня, двадцять другого листопада, Вищий антикорупційний суд обирає йому запобіжку – тримання під вартою або застава у п'ятнадцять мільйонів гривень. Одарченко платить і виходить.
Думаєте, він розкаявся? Ні, він просто готується до нового акту драми. У квітні двадцять четвертого року сап передає справу до Вищого антикорупційного суду, а в червні починається розгляд по суті. Одарченко там намагається виправдовуватися, мовляв, я просто вчив Найєма крипті, процитував його адвокат для Радіо Свобода шістнадцятого жовтня двадцять четвертого. Але докази НАБУ, транзакції, чати, свідчення Найєма шансів не залишають. Давайте ще трошки подивимося на ділову переписку Одарченка, бо там просто купа перлів. Ну, от, наприклад, «Я в Харьков не верю, Мустафа. Две ядерные триады Россия и США имеют. Иран и Китай оружие доставляют. На фронте месиво». Це ж нардеп від «Слуги народу» пише, а не кремлівський бот. Ну або ось іще. Та похуй на нее, на эту конституцию, ее растоптали давно. Це він на секундочку про наш основний закон говорить, який мав би захищати. Ну і вишенька. Я люблю крипту, кладу в обменку у товарища и выдают хоть во Львове, хоть в Испании. Коротше кажучи, ці меседжі стріма стали гвіздком у труну Одарченко в суді. НАБУ за дозволом ВАКС вичитало їх як шпигунський роман і довело: це не просто треп, а план хабаря. Ця справа, на жаль, не стала застереженням для інших хабарників. З дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять п'ятий хабарі в крипті стали хітом корупціонерів. Війна, відбудова, мільярди на тендерах. Так, за даними НАБУ від червня двадцять п'ятого року, начальник відділу Державної прикордонної служби України дав триста п'ятдесят п'ять тисяч доларів у стейблкоїнах, щоби зам'яти справу проти себе. У листопаді двадцять четвертого оперативник кібербезпеки ес бе у вимагав шістдесят тисяч доларів у криптовалюті від підприємця, який нелегально майнив біткоін, крадучи електроенергію. А в лютому двадцять четвертого неназваний нардеп не задекларував криптоактиви. І це лише декілька злочинів, які були зафіксовані. Тенденція очевидна. Крипторинок зріс. За даними спеціалізованих ЗМІ, наразі держава має сорок шість тисяч біткоїнів на п'ять і шість мільярда доларів, конфіскованих від злочинців. В той же самий час бізнес скаржиться. За розслідуванням Медіаграти від двадцять другого листопада двадцять четвертого року, схеми вимагання через крипту – це норма в тендерах на відбудову, де чиновники просять, ну так, десять-двадцять відсотків відкатів. Держава намагається із цим боротися. Так, закон про віртуальні активи тепер змушує біржі звітувати про всю підозрілу активність. Але чи не більш ефективним є банальне викриття недоброчесних посадовців через гарячу лінію НАБУ. По суті, у справі Одарченка засудити нардепа допомогло саме викриття з боку Найєма.
Хоча сам Мустафа за це поплатився. І про це також варто згадати. Він пішов з посади голови Держагентства відновлення вісімнадцятого червня двадцять четвертого року, посилаючись на системні перешкоди від уряду, бюрократію, яка гальмувала відбудову. Команда пішла разом з ним, бо, за словами Найєма у Фейсбук від десятого червня, протидія стала нормою. При цьому в багатьох медіа тоді зазначали, що ставлення до Найєма у владних колах різко погіршилося саме через викриття Одарченка. Афілійовані з офісом президента телеграм-канали називали його пацюком, який здавав своїх, звинувачуючи в провокації проти команди Зеленського, за даними розслідування «Грати». І це класичний тиск на чесних, бо хто ж пробачить тому, хто не мовчить. Тож можемо сумно констатувати, яке у команди Зеленського ставлення до корупції загалом. Але повернімося до Одарченка. Чим закінчилася та історія? А він просто взяв і втік. Як неочікувано. вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року нардеп не з'явився на суд ВАКС вдруге. Адвокати лише розводили руками. САП оголосила розшук і припустила, що він чкурнув через Закарпаття до Румунії, де попросив притулок, як пише Громадське. Причому тут навіть якоїсь складної схеми не знадобилося. За припущеннями НАБУ, він тупо перейшов кордон через ліс. Одарченко мав здати паспорти, щоб вийти під заставу, але це не завадило йому втекти. За даними ел бе ю ей від вісімнадцятого вересня того року, він, імовірно, заручився підтримкою тодішнього очільника Закарпатської ОВА Віктора Микити, тепер, до речі, заступника Єрмака, і чкурнув собі через ліс біля Краснопільська Чернівецької області до Румунії без документів. І лише після цього в жовтні двадцять четвертого Верховна Рада викинула його з антикорупційного комітету. Зрештою, чотирнадцятого листопада двадцять четвертого ВАКС заочно дав йому вісім років із конфіскацією майна, квартири, авто, рахунки на двадцять мільйонів і забороною на посади три роки. Але поки що притягнути його до реальної відповідальності просто неможливо. В останній раз його бачили в Будапешті. Там його затримали двадцять другого лютого, але відпустили після клопотання про притулок. У квітні, за даними УП, він все ще перебував в Угорщині. Можливо, колись ми побачимо його екстрадицію. Хоча при уряді Орбана це навряд чи відбудеться. Одарченко втік від правосуддя, і це ганьба для Державної прикордонної служби. Особливо враховуючи, що він такий далеко не один. Ну, згадати хіба що ватного нардепа Дмитрука чи соратника Кличка мегакорупціонера Дениса Комарницького. Кордон для них як решето, і це треба терміново виправляти. А от НАБУ і САП в історії з Одарченком відпрацювали на п'ять. Зібрали чати, транзакції, свідчення Найєма і чотирнадцятого листопада двадцять четвертого року отримали обвинувальний вирок. Ми в Автомайдані просуваємо зміни, які закриють для корупціонерів шляхи для відступу. А поки ці зміни ще не провели, підписуйтеся, ставте лайки та діліться цим відео, бо реальні зміни починаються з обізнаності людей.